Відкритим. Продовжується розгляд клопотання про продовження строку досудового розслідування, поданий старшим слідчим Д В С слідчого управління Г Н П Сумської області майором поліції Приходченко Олексієм Володимировичем по матеріалам досудового розслідування за номером дванадцять нуль два нуль два два нуль сорок чотири три нуль шістнадцять п'ятдесят три від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцятого року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста шістдесят шість, частина друга стаття триста шістдесят четверта Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явився прокурор Кузченка, також слідчий Приходченка і підозрюваний Клименка. Е, Значить, е, що стосується захисника адвоката Малібог, суд е, повідомляв даного е, захисника про час і місце розгляду справи на вчора, е, тобто двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року, на сьогоднішню дату двадцять п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Захисник не з'явився і суду е, не повідомив про причини своєї неявки. Е, значить, скажіть, будь ласка, Клименка, чи потрібен вам правовий захист на час е, розгляду даного клопотання?
Ні, ваша честь.
Не потрібен.
Ні.
Значить, е, присядьте, будь ласка, е, при... прокурор і слідчий, ваша думка.
Я не заперечую.
Угу.
Я вважаю, що можна розглядати без участі захисника, оскільки підозрюваний вважає, що може самостійно
Угу.
скористатися своїми правами.
Угу. Значить, е, вислухавши думку учасників процесу, суд вважає за необхідне розглядати дане клопотання без участі захисника, оскільки участь е, в розгляді даного клопотання е, захисника не є обов'язковою, і суд вживав заходи по її повідомленню про час і місце розгляду клопотання. Більш того, стаття двісті дев'яносто п'ять прим. один Кримінального процесуального кодексу України, вона передбачає, що суд зобов'язаний розглянути дане клопотання до спливу е, строку досудового розслідування. Значить, е, на адресу суду надійшло дане клопотання і в нас ведеться повне фіксування також судового процесу звука і відео записане приладом В К Д. Склад суду не змінився, головуючий суддя Катрастер судового засідання. Стеценка приймав участь, прокурор Кузченка відвід про, е, про його відвід суд е, заяву Клименка вирішив, відмовлено було, і присутній е, також старший слідчий Приходченка. Відводів до складу суду прокурор і слідчий.
Відсутні.
Відсутній.
Відсутня, ваша честь.
Відсутні, добре. Значить, е, що стосується самого клопотання. Значить, якщо коротко, я з'ясовувала у вас вчора, ви отримали його копію, просить слідчий продовжити.
Шан- Шановний суд, я вибачаюсь, в мене заява до.
Да. Яка, будь ласка?
Я прошу вжити заходів суду до м, припинення підозрюваним Клименко незаконної відеозйомки в судовому засіданні.
Чому незаконність її появляється? У нас відкрите судове засідання.
Відкрите судове засідання, але е, може, можуть учасники здійснювати відеофіксацію за е, ухвалою суду і після того, як буде з'ясована, лише після того, як буде з'ясована думка інших учасників судового засідання, і якщо це не завадить е,
Так, відкриваємо статтю.
судов, судовому розгляду.
Значить, я не бачила відео.
двадцять, двадцять сьома, шановний суд.
двадцять сьома. Відкриваємо статтю двадцять сьому. Так, власність і відкриті судове провадження, повне фіксування. Учасники судового провадження, особи, які не брали участь, якщо суд, так, не можуть бути обмежені у праві на отримання усної інформації, кримінальна відкрита, так. Чи суддя може рішення, обвинувальний, так.
Там про трансляцію, ваша честь.
На судовому трансляція нижче є. Так, кожен, хто присутній, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі прилади. Що у вас? Бо я не бачу взагалі відеокамера, да, я так розумію?
Відео, да.
А?
Да, відео.
Відеокамера. Проведення в залі судового засідання е, фото, зйомки, відеозапис, значить, це в нас відео, да, запис, транслювання судового засідання, нас не транслює, у нас відеозапис, яка про звуку стаціонарного на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду.
Угу.
Так, судове рішення. Е, думка. Значить, прокурор, ви
Я заперечую, шановний суд.
<coughs> заперечуєте.
Мотиви можемо.
Е, Приходченка.
Я підтримую думку прокурора.
Підтримуєте думку прокурора.
Ну, розпочнемо з того, що в нас же ж не судовий розгляд справи, а досудове розслідування взагалі-то.
Стаття двадцять сім, шановний суд, вона вимоги її розпространяється на любе судове засідання, яке відбувається в суді.
Ну да, ну просто що судовий розгляд, да. Угу. Чи в нас ще не судовий розгляд, тому на, на, навпаки, значить, ви говорите, ну, ще більш обґрунтуйте, бо суд не може прийняти рішення, ви говорите, якщо ну, просто я не бажаю, це одне, а от тут передбачається для проведення так, які би шкоди для судового розгляду, ну, до судового розслідування. Це буде якимсь чином впливати на хід досудового розслідування і так далі.
Ну, шано-, шановний суд, встановлено, значить, я мотиви наведу. Значить, встановлено відповідний порядок.
Угу. Так.
Наскільки е, мені відомо, підозрюваний Клименко, він раніше е, здійснював адвокатську діяльність, і він до-, добре обізнаний із нормами кримінально-процесуального законодавства України, в тому числі ще ті, що регламентують порядок застосування, використання відео, відеозапису в судовому засіданні. Значить, він знав, що такі е, питання вирішуються судом, із дозволу суду. Значить, але умисно цей порядок порушив в минулому році без дозволу, в минулому судовому засіданні без дозволу суду знімав е, процес, е, і в аналогічному, і в цьому судовому засіданні аналогічним чином е, поступає. Тим більше, що е, фактично він знімає не судове засідання, а фактично знімає прокурора, на, направивши камеру безпосередньо на мене. І в зв'язку з цим я відчуваю дискомфорт психологічний, враховуючи, що в судовому засіданні ведеться фіксація процесу технічними засобами, в тому числі із відео, відеофіксацією, я вважаю, що підозрюваний Клименко має повне право і можливість взяти судове засідання і ви-, запис судового засідання і використати його таким чином, як він вважає це за потрібне.
Угу. Добре.
Можна мені сказати, Ваша честь?
Да, будь ласка, і суд прийме рішення, будемо далі рухатися.
Ваша честь, ну якщо б прокурор е, менше ходив вчора перед засіданням по е, коридорам, а вчасно б заходив би до залу судових засідань, то, мабуть, би чув, коли я суд повідомляв, що ведеться відеозапис судового засідання. Це не було таємно, у нас відкритий розгляд справи, ніяких секретних документів або документів, які стосуються недоторканності, як зазначено, на жаль, нема кодексу, дослівно не можу сказати, недоторканності полової або іншої в даному судовому засіданні нема, тому я вважаю, взагалі судом не приймалася окрема ухвала про закрите судове засідання, заборона Відео чи аудіофіксації. У нас всі судові засідання в Україні є відкритими, тому я не розумію, чого боїться прокурор, е, тим паче, що я вчора повідомляв суд, що здійснюю відкрито, здійснюю відеозапис. Якщо е, прокурор е, доставляє йому нравственне страдання, що я фіксую, пусть не ходить в судове засідання, а сидить вдома. Дякую.
Ну, вчора ми, по суті, да, і не розглядали справу, зупинились на відводі прокурора і відклали. Тобто не досліджували матеріали справи, да, будь ласка.
Можна ще добавити, Ваша честь? Я е, хочу прокурору повідомити о том, що он мне доставляет лично нравственные страдания, о том, що я нахожусь в цьому судовому засіданні в якості підозрюваного.
Так.
Страдання.
Добре. Значить, суд, вислухавши думку.
Шановний думку, репліка в мене є.
Да, будь ласка.
Значить, ну, значить, прокурор нічого не боїться в даному судовому засіданні, а лише е, наполягає на дотриманні вимог кримінально-процесуального законодавства. Значить, стаття двадцять сьома Кримінально-процесуального говорить, що відеозйомка учасниками судового засідання здійснюється тільки за рішенням суду, а не в декларативному повідомленні і здійсненні самостійно без дозволу суду такої, такої відеофіксації. Я вважаю, що підозрюваний Клименко порушив вимоги кримінально-процесуального законодавства щодо порядку ведення відеозйомки.
Підозру вручіть ще одну.
Угу. Ну, давайте вже по суті, да, перейдемо, бо ще ж там люди.
Так, Ваша честь.
Значить, суд, вислухавши думку учасників процесу, враховуючи те, що сьогодні постало дане питання, значить, обґрунтував прокурор е, саме е, відмову, о, тобто до, обґрунтував е, свої пояснення тим, що, е, посилаючись на статтю двадцять сьому Кримінально-процесуального кодексу України, е, суд вважає, що оскільки е, буде слухатися е, дане клопотання на стадії досудового е, розслідування, є тайна, е, таке пояснення, як тайне нерозголошення досудового слідства лише в межах того, що слідчий прокурор на даний час суду надасть, то суд вважає, що сьогодні Клименко відеозапис ні, суд вам не дозволяє, бо по суті буде сьогодні слухатись клопотання з прокурором погоджується.
Не доз... не доз...
Ні, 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 да, вимикайте, будь ласка, да.
Вимикати, так, Ваша честь?